Відео, де польські протестувальники висипають українське зерно з фур, облетіло всю мережу. Перевізниками були чоловіки з Рівненщини, які зараз не можуть повернутися додому, тому що знаходяться у блокаді і не мають змоги відправитися до Литви на вивантаження продукції, адже зерно вже зіпсоване.
Саме рівненські номери, рівненські хлопці, наші фермери спереду стояли і казали, да, що були це рівненські перевізники.
Протести на польсько-українському кордоні не вщухають, навпаки, тільки набирають обертів. 11 лютого на дорозі поблизу прикордонного переходу Ягодин-Дорогуськ протестувальники повисипали зерно з українських фур.
Взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати до люка, зірвали пломбу і висипали пшеницю. Получається, з кожного самохода як мінімум висипалось десь, напевне, по тони 3, то точно.
Ця ситуація така неординарна, і, м'яко кажучи, неординарна, яка сталася позавчора на кордоні, вона шокувала всіх українців, адже всі розуміють, що під час війни як важко українцям, українським фермерам, агровиробникам збирати цей врожай, це збіжжя.
У Міністерстві аграрної політики та продовольства України запевняють, що розуміють, коли польські фермери проводять мирні акції протесту. Та у даній ситуації вони вимагають якнайшвидшого покарання для усіх причетних.
Ми розуміємо, коли польські фермери відстоюють свої інтереси в цивілізований спосіб, але цей випадок знищення української пшениці не має нічого спільного з мирними протестами, ані з юридичної, ані з моральної точки зору.
Як зазначає Андрій Кузьмич, поки що не зрозуміло, який вплив матиме вчинок польських протестувальників саме на українських фермерів, але це точно може погіршити стан економіки України.
Зерно купили естонські партнери, і естонці везли транзитом це зерно, воно не зупинялося в Польщі. Експортували зерно саме естонська компанія, яка викупила в українців це зерно. Ми знаємо, що під час війни саме порти з портами проблеми, і оцей коридор, оця логістична лінія саме на захід через Польщу є чи не єдиним, скажімо так, рятівним колом для української економіки, адже для забезпечення продовольчої безпеки, адже в військовий час агросектор, агроринок дає найбільшу валютну виручку взагалі до нас в країну, в бюджет.
У поліції Польщі розпочали розслідування по даному інциденту. Поки що правоохоронці нікого не затримали. Триває збір доказів, опитують свідків. Прокуратура польського міста Хелм вже відкрила справу та повідомила, що винуватцям загрожує до 5 років ув'язнення. Людмила Жук, Володимир Захаров, Валентин Злиденний. Новини Рівного.